Доброго дня, пані Людмило. Розкажіть, будь ласка, нам про ваш відпочинок та оздоровлення у санаторії «Теплиця».
Я у санаторії «Теплиця» цей раз приїхала п'ятий раз. Історія моя така. Я познайомилася з жінкою, і в неї були проблеми з щитовідною железою. І їй наш ендокринолог е, нашого міста порекомендував конкретно термальну воду, вода, яка лікує щитовидну ж- е, ну, е, залозу. Я от була перший, е, перший рік, от, і через шість місяців я здала аналіз, пішла до ендокринолога, таблетки стала пити менше. На другий рік я знову при, поїхала, і цей рік я вже не приймаю зовсім гормони. От, от така історія у мене <laughs> з вашою теплицею. І ще мені дуже е, тут подобається, так як я сама ліквідатор м, в своє время тоді, ой, Чорнобильської нашої атомної електростанції, у мене був порушений весь позвоночник, був дуже рихлий і слабий. От, тому що я була на п'ятий день після, ліквід... ну, після взрыва, і великі дози отримала в своє время. І от эта аквагімнастика дає дуже велику користь, так як вона розслабляє весь позвоночник і він починає функціонувати краще. Я раніше уїжджала от перві два роки з санаторія геть зовсім розбита, як вроді по мені там хтось походив. От, а со временем, от в цьому році у мене даже навіть немає, як сказати, обострення, ломки такої. От такий результат. А ще я хотіла м, особливу вдячність е, передати вашим працівникам столової. Настільки е, смачна їжа і правильно підготовлена. І е, саме головне, даже м, понравилося моїм е, дітям, які сюди приїжджають уже сьомий раз були в цьому році, е, то м, немає, як, як сказати, повторення, да? Кожний раз друга їжа, і ну, їжа не надоїдає. Є із чого вибрати, і м, хорошо обслужують дівчатка офіціантки. Так що передайте їм вдячність.
Чи будете рекомендувати відпочинок своїм друзям та знайомим?
Я без кінця всім розказую, кому тільки можливо, і їх вже, я не знаю, скільки привезла вже людей і направила людей. І зараз та людина, яка приїхала зі мною, яких я перший раз привезла, уже її директор зі своєю жінкою забронював. От так десь.
Дуже вам гарно дякуємо за ваш відгук. Бажаємо вам міцного здоров'я та до скорої зустрічі!